В урочищі Калиновець біля Вишківського перевалу на Долинщині відбулося яскраве дійство бойківської колоритної культури під назвою «Свято Карпатського літа». Виставка досягнень народних умільців, концерт колективів художньої самодіяльності, майстер-класи, традиційні бойківські страви і, звичайно, полонинська ватра. Все це сприймалося захоплююче і з цікавістю, особливо туристами і гостями з далеких країв.
Свято Карпатського літа відбулося вперше і вже заяскравіло серед квітучих полонин, вічнозелених смерек та щедрих лісових дарів всією могутньою бойківською колоритністю. Долинщина туристична все більше заявляє про себе екзотичними неординарними заходами, і потужну допомогу, звичайно, надають інвестори.
Підтримала районна адміністрація Долинська і районна рада. А також ми інвестори, які тут вже довго працюємо і бажаємо допомагати, допомагаємо і бажаємо створити цей край дуже квітучим і родючим, і щоб щасливі тут люди були. І це початок добрих дій, добрих справ. Дивіться, сьогодні на цьому святі об'єднали ми навколо радощі, святкування, доброзичливості. І хотілося б, щоб цей день був початком і тих добрих справ, які будуть у цій області творитися.
Тут же в урочищі Калиновець освячено капличку Покрови Пресвятої Богородиці. Сільський голова Вишкова надіється, що свято Карпатського літа переросте у велике фестивальне дійство, яке матиме розголос і за межами України.
В майбутньому ми будемо звертатися до обласного керівництва, щоб ми були, набули статус фестивалю і мали статус обласного значення. Що він нам дає? Дає нам, ми хочемо розвиток зеленого туризму, то найперше. Друге, пропагандуємо, щоб зберігаємо нашу бойківську духовність, розвиваємо культуру, вівчарство, скотарство і бджолярство.
Велике значення для туристичного розвитку району мають саме ось такі колоритні, національно забарвлені свята.
Багато свят таких цікавих відбувається в великих містах, в обласних центрах. А от в селах, в районах їх набагато менше. Люди спраглі за такими подіями, за такими святами. Тому ми стараємося їх організовувати, організовувати тут, запрошувати людей з, не тільки з нашого району, а з інших районів, з інших областей.
Свято потрібне для нас, свято потрібне для наших людей. Такі дії, такі дійства, такі свята направляють нас у минуле. Вони не дають забути, хто ми, звідки ми, яке наше коріння. Вони підкормлюють наш генетичний корінь.
Кращому чабану Долинщини Василю Буті вручили цінний подарунок і надали право запалити полонинську ватру.